Мої вітання. Сьогодні ми навідалися до готелю «Хілтон», де вже втретє відбувається благодійний аукціон, упродовж якого будуть представлені полотна відомих сучасних українських художників. А всі зібрані кошти від їх картин будуть знову перенаправлені на підтримку Центру дитячої кардіології та хірургії. Інно, як відомо, свого часу саме київські купці славилися неабиякою своєю щедрістю у питанні благодійності. Чи можна говорити, що сьогодні керівництво «Hilton Kyiv», мабуть, відроджує цю славетну традицію?
Я думаю, мы с уверенностью можем сказать, что это так. С момента открытия нашего отеля полтора года назад, это уже третий аукцион, который мы проводим, и для нас этот проект действительно стал родным и важным.
До третього осіннього благодійного аукціону цього разу знову приєдналися сучасні українські художники, зірки та бізнесмени, які створили свої живописні роботи упродовж майстер-класів. Словом, осінній благодійний аукціон подарував можливість не просто зібратися зіркам, митцям та взагалі цікавим людям в одному місці, але й зробити вигідні інвестиції з користю для дітей. Пане Бернат, як відомо, сьогодні ви також представляєте на аукціоні свої роботи. З огляду на це, як почуває себе художник у душі, створюючи роботу, знаючи, що рано чи пізно вона принесе неабияку користь дітям і піде на шляхетну справу?
Ну, э, я могу сказать, что э, художник, э, когда делает работу, я думаю, что он не знает ни покупателя, ни конечного э, обладателя этой работы. Там идет такой сокровенный диалог э, с работой, когда она творится, э, рождается. В конечном результате э, э, работа может э, уйти с мастерской сразу, может через год, может через два, может через три. Эта работа у меня, допустим, стояла в мастерской, ну, года полтора. Вот, э, дождалась э, своего часа, и если будет продана с аукциона, я знаю, куда пойдут эти деньги. Ну, я считаю, что замечательная цель, э, в общем-то, аукциона.
Музыканты, зірки, да, они, может быть, специально делали аукционы. А те работы, которые мы представляем, они написаны просто потому, что мы их написали. И мы просто выбираем из них то, что можно выставить на аукцион. То есть, когда я пишу картину, я знаю, что она, скорее всего, попадет в чьи-то руки. И будет кому-то, кого-то радовать, кого-то заставлять задумываться э, над моими ощущениями, если они проникнут в зрителя. Вот. Поэтому, как бы, когда мы пишем работу, все равно цель та, что кто-то будет это видеть, кто-то будет этому радоваться. По-моему, очень трудно жить на необитаемом острове художнику и думать о том, что тебя никто не увидит никогда. Поэтому вряд ли художник будет на необитаемом острове что делать. Вот. Поэтому цель у нас всегда одна. Мы пишем для зрителя, высказываем то, что в нас внутри живет, и несем свою идею, свои ощущения.
Пане Тузов, як ви особисто ставитеся до подібної ініціативи об'єднати благодійні цілі разом з мистецтвом і, можливо, в чомусь навіть зіграти на мистецьких художніх смаках суспільства?
Вы знаете, я к таким целям очень хорошо отношусь и э, поддерживаю их. Э, необходимо, конечно, в наше время э, сложное поддерживать украинское современное искусство и путем благотворительности делать для него такой вот большой пиар. Э, ну, на, на этой прекрасной выставке, на этом аукционе собраны как аматорские работы, так и работы уже известных украинских художников.
Э, Вот на аукцион приходят люди с деньгами, да, чтобы купить работу. Они покупают работу, уходят с работы, оставляя деньги, уходят с работы. Художник э, пришел, э, отдав работу, э, лишившись работы, он без денег и без работы. Значит, э, э, я считаю, что это можно было даже аукцион назвать «художники детям». <laughs> Вот так вот.
Очевидно, що серед гостей буде і чимало іноземців, які також упродовж аукціону, мабуть, захочуть придбати якусь певну картину українського сучасного художника. Чи є якісь нормативні акти, які контролюють чи навіть полегшують перетин кордону з витворами мистецтва?
У нас обязательно существует система сертификации работ профессиональных художников. Под каждый сертификат выдается аутентичность данной картины, и никаких проблем с вывозом работ за границу не будет возникать.
Пане Євген, як відомо, у дев'ятнадцятому столітті неабиякими меценатами були так звані земства. Це демократичні форми місцевого самоврядування. Як ви гадаєте, як сьогодні взагалі влада ставиться до меценатства і до благодійності?
Нам би хотілося, щоб ставлення було більш краще. Бо, наприклад, я от сьогодні тільки повернувся з Румунії, де ми проходили е, спільні курси обмін досвідом з нашими колегами румунськими. Я несподівано так дізнався, що насправді румунські компанії можуть відносити до двадцяти відсотків свого доходу на благодійність, і вони не оподатковуються. На жаль, у нас таких стимулів в таких масштабах, в принципі, не існує.
Як ви гадаєте, які, можливо, потрібні, на ваш погляд, зміни до юридичної бази благодійної діяльності?
Ну, насамперед, звичайно, це має передбачатися більший відсоток доходу компаній, а так само і приватних благодійників, які вони можуть звільняти від оподаткування і направляти на доброчинність.
Ця шляхетна справа була започаткована ще у серпні дві тисячі чотирнадцятого року, коли керівництво «Hilton Kyiv» разом з митцями та партнерами спромоглося дістати необхідні кошти для того, аби придбати апарат для маленьких пацієнтів з проблемами серця. Попередні благодійні аукціони вам вдалося зібрати чималу суму. На що цього разу збираються кошти?
Это уникальный ультразвуковой аппарат, который используется как и при диагностике, так и во время операции. Естественно, все аппараты, которые мы покупаем, это той или иной э, степенью кардиопрепараты, которые э, помогают нашему детскому кардиоцентру оперировать деток.
Як відомо, упродовж благодійного осіннього аукціону представлено багато цінних витворів мистецтва. Водночас, як можна, з вашої точки зору, оцінити реакцію суспільства на благодійність? Чи стало суспільство більш чуткішим до цього питання?
Я думаю, ответ кроется сегодня здесь на мероприятии. Вы видите, сколько гостей пришло сегодня, и с каждым разом желающих все больше и больше. А, случил, э, был такой случай, а, один из гостей сегодняшнего аукциона буквально вчера предложил картину из своей личной коллекции, потому что помимо того, чтобы купить а, работу здесь, он решил помочь и со своей стороны. Поэтому, я думаю, отклик есть однозначно, и я чувствую, что с каждым разом он становится сильнее и сильнее.
Олексій, як ви ставитеся до такої ініціативи, що упродовж осіннього благодійного аукціону представлені витвори мистецтва від так званих зірок? Та чи мають цінність художні роботи людей навіть з гучними іменами, але не художниками, навіть у таких шляхетних цілях?
Но почему? Я думаю, что людям это интересно, потому что, э, кстати, здесь представлена работа моей ученицы в этом аукционе. Она очень известный визажист Марина Борщевская. Вот, и я ее уговорил поучаствовать. Допустим, была очень хорошая работа Олега Скрипки, да? Вот. Ну, кому не интересно иметь в своей коллекции работу Олега Скрипки, прекрасного музыканта, да? Вот. И поэтому в этом есть какая-то полуигра, вот. И таким образом, ну, людей привлекают, и интересно, да, когда музыка и живопись — это очень близкие вещи. Ну, тут здесь не только музыканты, я так, насколько я знаю, телеведущие, наверное, да, и так далее. Почему бы вам не написать работу? Я вам помогу это сделать. <laughs> Это часть такого игры и доброты, и почему бы нет? Очень здорово.
Осінній благодійний аукціон, що відбувається вже втретє у Hilton Kyiv, цього разу знову подарував можливість не просто всім відвідувачам придбати цінні витвори мистецтва, але й надію всім хворим діткам, які лікуються у дитячому центрі кардіології та хірургії, шанс на нові серця. З вами була програма «Мистецтво і час». Гарного вам настрою!